Друзі, радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео продовження е, відео Emazi-MininG, чи сайт дійсно платить чи ні. Хоча думав це відео зробити після того, як попереднє відео набере сто лайків. А перед цим не забудь підписатись на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Посилання на телеграм в описі під відео. А ми поїхали. Знаходимося ми на самому проєкті Emazi-MininG. Будемо виводити ми перший раз з цього сайту. Не знаю він чи платить, чи ні. У мене надії на нього немає. У них на сайті пише мінімальний вивід в T R X, так як я майнив T R X, це сто п'ятдесят T R X, це рівно десяти доларам. Далі вивід здійснюється вручну і на баланс приходить нам через півгодини. Давайте перевіримо. Так, заходимо в меню. Далі Wallet, гаманець. Шукаємо T R X. сто шістдесят вісім будемо виводити. Так, пишемо сто шістдесят, сто шістдесят вісім і копіюємо T R C двадцять Tron. І вивід. Так, все. Заявка опрацьовується. Зараз у нас дев'ять сорок п'ять. Прийде чи не прийде, почекаємо півгодини, тобто в дев'ять п'ятнадцять будемо продовжувати відео.
Пройшло більше вже як півгодини. А чому саме півгодини? Тому що в них на каналі, точніше на самому сайті написано протягом пів, півгодини вивід проводиться. І хочу з вами поділитися результатами.
Що зараз покажу вам свій баланс протягом дня, чи кошти прийшли чи ні. Так, вивід був у дев'ять з чим-то сьогодні. І що зараз до такого часу, до дванадцяти п'ятдесяти семи, у мене на балансі був якийсь здвиг чи ні. Ходив я на Binance і переходимо на Binance. І баланс на даному етапі, тобто нічого не помінялося. І що я можу сказати? Перше, проект не платить, це раз.
Друге, якщо ви щось хочете прорекламувати, набрати більше рефералів, будь ласка, перевірте перш самі вивід. Якщо ви даєте на перевірку, будемо робити перевірку проекта. Якщо ви вже його перевірили, тоді можете скидати посилання, і я вам допоможу тоді набрати рефералів. Тому підтримай відео лайком, не забудь підписатись на мою телеграм-групу, посилання на телеграм в описі під відео. І, звичайно, що на мій YouTube канал. Дякую за перегляд, з вами був Максон. До скорих зустрічей.